Загальнонаціональний марафон «Єдині новини», телеканал «Ми Україна» продовжує свою роботу. Друзі, вітаємо усіх, хто до нас долучився щойно. Бажаємо всіх доброго ранку, хорошого дня. Далі будемо говорити про економіку нашої країни.
А економічні очікування українців погіршилися. Так, наприкінці дві тисячі двадцять третього року індекс споживчих настроїв в нашій країні знизився і складає сімдесят сім і один пункти. Про це свідчать дані дослідження «Інфосапіенс». Індекс економічних очікувань дев'яносто два і один пункти. І це незважаючи на те, що суттєвих змін становища населення України, населення України не зазнало. Зазначу, індекс споживчих настроїв визначають на підставі вибіркового обстеження домашніх господарств країни. Опитують тисячу осіб віком від шістнадцяти років. Значення можуть коливатися в межах від нуля до двохсот, де значення двісті – позитивна оцінка економічної ситуації, а в разі, якщо позначка нижче ста пунктів, в суспільстві переважають саме негативні оцінки.
Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету, зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго вам ранку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Отже, щойно ми називали цифри, індекс споживчих настроїв українців. Наскільки це багато, оця зміна, і про що вони говорять?
Е, настрої говорять саме про настрої. Е, насправді, е, ситуація, яка є в країні, і настрої на перспективу чи оцінка, самооцінка власних статків дуже часто не співпадають. Так, наприклад, лише десять відсотків українців вважають, що їхній фінансовий стан доволі добрий, а тридцять відсотків вважають, що він поганий, п'ятдесят відсотків вважають, що він середній. Але при цьому ми бачимо, що в дві тисячі двадцять третьому році, на відміну від дві тисячі двадцять другого року, суттєво знизилася інфляція, зросла середня зарплата по країні, покращилась в цілому фінансово-економічна ситуація в країні. Але на настрої впливають скоріш очікування, що буде далі. Якщо в грудні і на початку січня українці бачать, перш за все, що немає гарантії від наших міжнародних партнерів про фінансову допомогу, і про це постійно ми говоримо в ефірах, що, що очікування в нас є, але безпосередньо грошей немає. Натомість є ризик того, що може не виплачуватися зарплата. Відповідно, українці занижують свої очікування економічні. Якщо постійно ми говоримо про те, що українському експорту загрожує блокування кордонів, відповідно, це теж впливає на настрій. Але якщо подивитися об'єктивно, країна в дві тисячі двадцять третій рік пройшла Позитивно. У нас зросла економіка більш ніж на п'ять відсотків. Скоро ми матимемо вже остаточні показники. В нас чудові врожаї були. Ми отримали безпрецедентні обсяги міжнародної фінансової допомоги. І дві тисячі двадцять четвертий рік, я переконаний, теж буде роком позитивним. Так, ми не матимемо значного зростання економіки, але точно буде навіть нижчою середня інфляція. Національний банк втримує курс гривні. І в цілому експерти і наш аналітичний центр прогнозують, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде для економіки позитивним.
Андрію, а як негативні економічні очікування українців можуть позначитися на бізнесі українському і на економіці нашої держави?
Ось це дуже правильне запитання, тому що зі споживчими настроями дуже чітко пов'язані і бізнесові очікування. Якщо на споживчих ринках, там, де е, виробляються, продаються е, споживчі товари, ситуація більш-менш позитивна, знов-таки через зростання е, середньої зарплати, через те, що є е, попит, навіть незважаючи на скорочення населення, але попит залишається і в роздрібній торгівлі, і для багатьох виробників. Навіть автомобільний ринок ожив після суттєвого падіння дві тисячі двадцять другого року. То на промислових ринках, на більшості з них, ми бачимо скорочення. Будівництво скорочується, добудовані ті об'єкти, які почали будуватися до широкомасштабної агресії, а нових проєктів дуже мало, якщо дивитися на центральну Україну. З, з іншого боку, в цілому настрої бізнесу суттєво гірші за настрої споживачів. За Ukrainian Business Index показує зараз тридцять сім з, зі ста можливих балів. Це означає, що бізнес радше скорочує інвестиції, запаси, контракти і не наймає співробітників. Але з, з іншого боку, цікава, цікава обставина. Можна скаржитися в країні на безробіття, але насправді в бізнесі зараз шалена нестача кадрів. Через мобілізацію, побоювання багатьох офіційно працевлаштовуватися, через неготовність людей до мобільності, через фізичну нестачу людей бізнес потерпає від хронічної нестачі кадрів на поточний момент. Ось все це, зрештою, призводить до того, що настрої бізнесу погіршуються, настрої, споживчі настрої людей погіршуються, а економіка зростає. І експорт буде зростати, і види врожай на, на, на цей рік кращий, і точно ми отримуємо фінансову допомогу від наших партнерів і в обсягах навіть більше, ніж очікуємо.
Ось такі парадокси українські, але вони доволі традиційні для нас.
Пане Андрію, після зниження у грудні облікової ставки до п'ятнадцяти відсотків кредити також, ймовірно, в Україні можуть здешевшати. А за вашими розрахунками, які прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік? Чи буде знову знижуватися облікова ставка хоча б на кілька позицій?
Національний банк в якості своїх пріоритетів, і вчергове це, це підтверджено їхніми документами, ставить макро, макрофінансову стабільність в країні і таргетування інфляції, зменшення інфляції, не економічне зростання. Це протиріччя, на жаль, ніяк не вирішується і, на жаль, у нас не працює справжній економічний штаб, де Національний банк, Міністерство фінансів, Міністерство економіки могло б спільно виробляти економічну політику. Економічна політика передбачала баланс між необхідностями стабілізації ситуації і необхідностями зростання. Для зростання потрібно зменшення облікової ставки, здешевлення доступу до фінансових ресурсів в Україні, до кредитів, до інвестицій. А макрофінансова стабільність буде вимагати від Національного банку утримати облікову ставку в цьому році на рівні п'ятнадцять і, можливо, якщо і буде скорочення, то, то незначне. Ось такий те, теж парадокс, але резерви в сорок мільярдів доларів Національного банку, теж безпрецедентно значні, дозволяють Національному банку і проводити частково лібералізацію валютного курсу, і взагалі вчиняти дії, які бізнесу до вподоби. Але ну, всього цього обмаль для того, щоб запустити справжнє економічне зростання. Воно в меншому ступені залежить від Національного банку і в більшому ступені від готовності держави е, знайти можливість наситити економіку грошима. п'ять сім дев'ять цієї програми замало для того, щоб бізнес міг достатньо розвиватися. Не вистачає близько трьохсот мільярдів гривень бізнесу для е, обігових коштів і для фінансування розвитку. Потрібно змінювати систему податкову, і це всім очевидно, але відкладається на вже неймовірно далеку перспективу. Це наводити лад з митницею і головне усунути силовиків від економіки. Тоді можна було б розраховувати на економічне зростання швидкими темпами.
Дякуємо вам. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету, був з нами на прямому відеозв'язку. І, за його словами, песимістичні економічні настрої українців не підкріплюються об'єктивними даними, цифрами зростання української економіки. І ми, звісно, можемо мати різні думки з цього приводу. Ви маєте абсолютне право робити свої оцінки, але, як то кажуть, факти річ вперта, і різні факти ми з вами не мож-, не можемо мати, а вони вказують на те, що українська економіка зростає попри всі виклики, з якими ми стикаємося сьогодні.
Кабінет міністрів України затвердив